Друже, зараз кожна дія має значення. Лайкни це відео, напиши коментар і підпишись на канал. Так ми разом зменшуємо кількість ворожого контенту на Ютубі і підтримуємо українське. Дякую. А тепер перейдемо до головного. Ти платиш тренеру в залі за те, щоб він змушував тебе страждати. Болять м'язи, з тебе ллється піт, дихаєш уривками, і це здається нормальною ціною за ріст. Але вдома, з тією ж головою й тілом, ти біжиш від будь-якого дискомфорту. Складні розмови переносиш на потім, помилки прикриваєш виправданнями, прохання про допомогу здається слабкістю, а думка про публічний виступ запускає паніку, хоча реальної небезпеки немає. Той самий дискомфорт, та сама нервова система, протилежні рішення. Рік тому ти міг робити багато речей через «не хочу». Зараз ті самі дії просто не відбуваються. І замість того, щоб побачити, як зменшилася твоя готовність зустрічатися зі складним, ти пояснюєш це характером, віком, таким типом особистості.
З м'язами все визнають очевидне.
Немає навантаження – буде слабкість. А от коли роками уникаються конфлікти, нові задачі й невизначені ситуації, це чомусь називають обережністю або інтровертністю, а не деградацією здатності справлятися з труднощами. П'ять років тому ти міг без тремтіння дзвонити незнайомій людині. Зараз навіть просте повідомлення відкладається на завтра. Три роки тому ти озвучував незгоду, коли був незгоден. Тепер мовчиш, щоб не створювати напругу. Рік тому брав задачі з відповідальністю. Зараз хапаєшся лише за безпечне і прогнозоване. І щоразу, коли ти уникаєш, приходить миттєве полегшення. Тривога спадає, тіло розслабляється, мозок фіксує. Ми правильно зробили, що не пішли туди. Проблема не в тому, що тобі продали казку про комфорт, а в тому, як влаштований древній мозок. Його задача не зробити тебе реалізованим, а зберегти живим. Він не розрізняє тигра в лісі і різкий коментар під постом.
Древні структури мозку, відповідальні за тривогу, однаково реагують і на фізичну, і на соціальну загрозу. Серце б'ється швидше, долоні пітніють, увага звужується. Тіло готується або тікати, або нападати. Ця система працює з негативним ухилом. На загрози витрачається набагато більше ресурсів, ніж на щось приємне.
Один негативний коментар перекриває десяток позитивних. Один провалений діалог запам'ятовується яскравіше, ніж п'ять нормальних. Одна відмова сприймається як маленька катастрофа, навіть якщо до цього були десятки згод. Людина уникає дзвінка і отримує полегшення. Відкладає складну розмову, знову стає легше. Промовчує замість того, щоб висловити, і не відчуває напруги. Кожен такий раз мозок закріплює. Уникнення працює. Небезпека була реальною. Добре, що ми втекли. Наступного разу поріг тривоги ще нижчий. Те, що раніше було просто неприємним, здається нестерпним. Те, що викликало легке хвилювання, запускає майже панічну реакцію. Ти не став слабохарактерним. Твій мозок просто навчився включати тривогу в усе більшій кількості ситуацій і тепер блокує вхід у будь-який дискомфорт ще до того, як ти встигаєш щось свідомо обдумати. У сучасному світі більшість реальних загроз – соціальні та емоційні. Що про мене подумають? А якщо не вийде? А якщо відмовлять? Але мозок запускає режим виживання там, де насправді потрібен режим росту. Ти стоїш із телефоном у руці, розумієш, що треба просто набрати номер, а внутрішньо відчуваєш, ніби стоїш на краю прірви. Хоча максимум, що може статися, тобі скажуть «ні» або «не зараз». Для древньої системи відмова читається як вигнання, а вигнання – як загроза життю. Логіка тут майже не має ваги, стара програма сильніша за раціональні аргументи. Та цю програму можна переписати. І це робиться так само, як ти тренуєш м'язи – через навантаження. Тіло й мозок підкоряються одному принципу. Невеликі, дозовані стресори запускають механізми адаптації. Це називається гормезисом або суперкомпенсацією. Організм не просто витримує удар. Він повертається після нього трохи сильнішим, ніж був. Підняв вагу, м'язи частково пошкодились, тіло відновило їх і зробило міцнішими. Зайшов у холодну воду, і через кілька повторів цей самий холод уже не здається смертельним. Провів складну розмову, мозок отримав новий досвід. Я вижив. Мене не вигнали. Світ не завалився. І наступного разу поріг тривоги буде вище. Керований стрес зміцнює зв'язки між нейронами, покращує здатність до навчання, робить мислення гнучкішим. Хронічне уникнення складного робить протилежне. Мозок буквально втрачає здатність переналаштовуватись, стає ригідним, нездатним до змін.
Тут важливо розрізняти просто стійкість і антихрупкість. Стійкий витримує удар і залишається тим самим. Антихрупкий змінюється через удар і стає сильнішим. М'язи антихрупкі, імунітет антихрупкий. Здатність справлятися з соціальним дискомфортом теж антихрупка система. Вона росте від навантаження і атрофується від уникнення. Більшість людей чекають великого моменту, щоб нарешті змінити все. Великого рішення, великої сміливості, великого ривка. Але мозок не вчиться від одноразових героїчних вчинків. Він переналаштовується від маленьких повторюваних сигналів. Якщо відразу зайти в дуже сильний стрес, древні структури влаштовують бунт, і людина відкочується ще далі назад. Якщо ж уникати майже всього, мозок починає вважати небезпечним майже будь-що. Потрібна золота середина, керований дискомфорт, не той, що ламає, а той, що вимагає зібратися. Він достатньо малий, щоб не запускати паніку, але достатньо відчутний, щоб залишити досвід. Я увійшов, витримав, впорався. Це принцип мікродискомфорту. Не про крижаний душ і не про екстремальні челенджі, а про знайомі соціальні ситуації, від яких ти зазвичай тікаєш. Раз у дискусії сказати «я не згоден», на зустрічі поставити запитання, яке здається дурним, визнати другу «я не знаю, як це зробити, допоможи», написати чесне повідомлення замість безпечного нейтралу,
подзвонити, а не ховатися за ще одним «привіт, як ти?» у листуванні, попросити, замість того, щоб чекати, поки здогадаються. Кожен такий крок – як щеплення. Мозок отримує реальний досвід. Мир не завалився, мене не викреслили, я живий. З кожною малою дозою тривога слабшає, поріг спрацювання підвищується. Але працює це лише в режимі регулярності. Раз на місяць, як один підхід у залі, тіло нічого не запам'ятає. Щоденні маленькі виклики формують нову норму. Дискомфорт перестає бути надзвичайною подією. Внутрішній опір перед входом у дискомфорт – це не сигнал «стоп», а часто навпаки – маркер зони росту. Чим сильніше внутрішнє «не хочу», тим більша ймовірність, що саме тут атрофувалась твоя здатність діяти. Важливо зрозуміти ще одну річ. Фізіологія страху і хвилювання майже однакова. Серце б'ється швидше, дихання частішає, тіло напружене. Різниця лише в тому, як ти це називаєш. Якщо в голові звучить «мені страшно», «я не впораюся», мозок читає це як загрозу і підсилює паніку. Якщо ж мій організм мобілізується, бо це для мене важливо, той самий стан стає паливом для дії.
Це рефреймінг. Руки тремтять – значить, є енергія, яку можна направити в дію. Серце б'ється швидко не тому, що ти ламаєшся, а тому, що виходиш із гнилої зони комфорту. Голос тремтить не тому, що тебе зараз розкусять, а тому, що ти робиш щось нове. За півхвилини до важливої розмови чи дзвінка достатньо помітити один-два сигнали тіла і переозначити їх не як слабкість, а як готовність. Так мозок поступово перестає сприймати дискомфорт як команду тікати і починає читати його як сигнал діяти. Але навіть коли ти регулярно заходиш у дискомфорт, з часом він стає звичним. Якщо зупинитися на цьому рівні, розвиток знову починає відкатуватись. Це як у спортзалі. Якщо роками піднімати одну й ту саму вагу, прогрес зупиняється. Оптимальний рівень складності відчувається як сім із десяти. Тривожно, але посильно. Занадто легко, нудно, хочеться пропускати. Надто важко, ламає, змушує тікати назад. Щоб не скотитися вниз, потрібне прогресивне навантаження. Не разові героїчні ривки, а постійне, невелике підняття планки. Навчився дзвонити незнайомим – далі ініціюй зустріч. Навчився озвучувати незгоду – вчися відстоювати позицію, навіть якщо більшість проти. Навчився просити допомогу – попроси про щось, що раніше здавалося занадто. Так запускається кумулятивний ефект. Є дві спіралі. Висхідна – маленький акт сміливості, ти впорався, виросла віра в себе, наступного разу складніше. І так по колу. Низхідна – ти уникаєш дзвінка, отримуєш полегшення, мозок запам'ятовує – уникнення дорівнює нагорода. І через деякий час уникати стає реакцією за замовчуванням. Справжня впевненість не будується з фраз «я зможу». Вона складується з реальних епізодів «я вже робив страшне і вижив». Один маленький крок у дискомфорт може розвернути всю спіраль. Замість «я завжди тікаю» з'являється «іноді я йду назустріч». І це працює.
Дискомфорт у твоєму житті буде в будь-якому випадку.
Питання лише в тому, який саме – керований, який ти обираєш сам і який тебе будує, чи не керований, який навалюється, коли ти не готовий і ламає. Який один маленький крок у керований дискомфорт ти можеш зробити сьогодні, щоб твій мозок зафіксував: ми більше не тікаємо, ми ростемо.